Скажіть, чи вам ця бюрократизація не заважає в нашій країні і які норми, можливо, ви б хотіли змінити?
Дякую, це дуже актуальне питання. Якщо особливо торкатися поставок FPV-дронів за державними закупівлями, поясню специфіку. Частина тих дронів, які постачаються за державними закупівлями, просто не відповідає вимогам сучасної війни, ще коли ті дрони виготовляють, і ми стараємося з цим боротися. Я думаю, будемо вживати рішучих заходів для того, щоб ситуація змінилася. Друга частина цієї проблеми полягає в тому, що часто дрони, навіть зроблені там своєчасно, з потрібними частотами і характеристиками, вони, поки доїжджають до фронта, можуть застаріти. В середньому, станом на зараз, логістика до підрозділів від держави у випадку з дронами складає, ну, в більшості випадків, від 1 до 6 місяців. І це просто, ну, це пекло. Але що стосується нашої безпосередньо роботи, то ми якраз пішли шляхом скорочення непотрібних процедур. Ну, наприклад, ми позбавились юридичного рудименту у вигляді офіційного запиту обов'язкового від військової частини до благодійного фонду, щоб отримати допомогу. Ця норма не є обов'язковою, і я ставлю себе на місце військового, який до нас звертається, і думаю, от йому буде час і бажання, крім виконання бойових завдань, іще йти шукати командира військової частини, щоб підписати цей лист. Ні. Ми можемо цього позбутися? Можемо. І ми це робимо. При цьому у нас є вся необхідна документація у вигляді договорів, актів приймання передачі тощо. Ще одна важлива особливість – у нас немає складів. Ми не накопичуємо FPV-дрони. Ми їх не зберігаємо. Ми їх не відкладаємо. У нас все вибудовано таким чином, що дрони в режимі нон-стоп 24/7 їдуть від постачальника до підрозділа. От щойно дрон готовий, навіть не чекаючи оплати, постачальник, виробник його відправляє в бойовий підрозділ. І буває часто так, що дрони підрозділ отримав, вже застосував, вже там тиждень-два могло минути, а ми тільки сьогодні за них платимо. І це той приклад, напевно, якому варто було би повчитися певною мірою в нашої держави. Є позитивні деякі проєкти, які зараз в тому числі і в Міністерстві оборони є пілотними. Ось. Але ми зі свого боку готові ділитися досвідом, тиснути, тиснути і ще раз тиснути разом із вами, тому що суспільний розголос в цьому плані є дуже важливим.